Вже більше двохсот років, як Запорізька Січ, адміністративний та військовий центр українського козацтва, що була розташована на території нинішньої Дніпропетровської області, була розігнана за наказом російської імператриці Катерини Другої, а козацтво як військовий стан ліквідоване. Але у заснованих козаками ще у вісімнадцятому столітті поселеннях слободах ще й досі зберігаються створені ними пісні. Проведені за ініціативи голови Дніпропетровської обласної ради Євгена Удода протягом дві тисячі чотирнадцятого року польові дослідження в тринадцяти населених пунктах Дніпропетровської області показали, елемент нематеріальної культурної спадщини «Козацькі пісні» знаходиться у критичному стані. Вік носіїв цього елементу становить в середньому вісімдесят років. Більшість співочих груп, які були зафіксовані під час проведення експедицій, не знають козацьких пісень, а виконують більш простий, сучасніший репертуар. Лише у трьох населених пунктах, селах Кочерешки та Богуслав, місті Підгороднє, зберігається практика гуртового співу козацьких пісень, як це було заведено з діда-прадіда.
Ой, брате сокіл, ой, де ж ти літав?
Ой, де ж ти літав, що ти
Ой, видав я ту козака вбиту.
О, Марійка конче.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року були проведені зустрічі з носіями цього елементу в цих населених пунктах, представниками та керівниками місцевої спільноти, на яких обговорювалися питання збереження елементу «Козацькі пісні Дніпропетровщини».
Ми ж як оце зібрали цей ансамбль, так виводила дяденька Хведоря, а тоді ж вона померла, тоді сестра Галя виводила. А тоді Га, і ця сестра вмерла, я заміщаю її.
Угу.
Ну, вже ж не так, як вони, ну, а
Скажіть, от е, чому не кожен може виводити?
того що це одарений голос Природній.
Природи
Ну, як у вас нема, так його й не буде. А як у мене він є, так він буде і буде.
Ушла Галина Андріївна Федянова. Вона була виводчицею, сильнішою, Пельчонок Федоря Петровна. Хорошо, що в нас осталося ще й сестри Пельчонок були, тетя Паша осталася, Андріївна, їхня сама менша сестра, хоч середня. Вона осталася жива, вона, вони всі виводили, вони всі виводчики були. І оце в нас єдиний зберігся клондайк, що може виводити.
В селі Кочерешки при клубі працюють ансамблі «Любава» та «Лілея», які за власної ініціативи вивчають для себе пісні бабусь із групи «Першоцвіт».
Співається.
Хто це виводив красиво?
Я, я з трьох років співаю козацькі пісні, я в гурті ж, в тріо «Лілея» ми, ми вчимо, ми співаємо, але все рівно не вистачає, ну, як на мене, фахівця.
Це не так просто. От кажуть, та там бабусі співають за столом, сіли сто грам випили. Та ні, не сто грам. А тут дуже важкий спів. І не так просто його це гекання, окання, екання все. Вивчіть його.
Ой, присов'яла, та ще й присохла.
Ой, чи я ви тебе, ой, ненько же моя, не доросла. Ой, чи я ви тебе, ой, ненько же моя, не доросла.
Ой, не доросла, та й переросла.
Ой, не лягай спати з козаченьком, бо не можна. Ой, не лягай спати з козаченьком, бо не можна.
Її батько співав, і він казав, я ще молодим її співав. Це стільки було год, да? І навіть душі радосно, що вона і нам досталась.
А витягати хто навчив? Теж він?
Ага, бабуся витягала теж.
І мама.
Це ваша мама.
Що мама витягала.
Тепер я домою, ой, журавль
Доброго здоров'я вам, дай Боже вам здоров'я, що ви прийшли до мене. Я дуже рада вам всім.
Птичка невеличка по
Для того, щоб фольклор жив, його треба співати. Для того, щоб діти співали, його треба, щоб чули так, як Аллу Пугачову в свій час.
по полю літає,
На постійній основі в мене був колектив дитячий. Діти не змогли. Якщо воно чуло десь там в дитинстві від бабушки, може від мами, то воно ж, ну просто оці розпіви, це ж не так просто.
травку розгортає.
А саме головне, щоб держава до цього повернулася лицем. Не так, як оце ми скільки співали, бо ми співали, бо ми хотіли. Але ніхто нас не розумів, чесно сказати. Ніхто.
Невже, невже вас так ще там співають? Це Невже вас там ще так співають?
Вони не вірять, що в нас так співають.
Така фраза, і це, і так розумієте?
Мене.
І найбільше до нас підходило молоді.
Угу.
Молодь фотографувалася з нами, і дуже вони, ну, ну ми зрозуміли, що наша пісня ще чогось варта.
Якщо зараз не забезпечити процесу передачі козацьких протяжних пісень наступним поколінням, то вже найближчим часом вони відійдуть у історію, як і їхні творці.